Чи погодиться Р Ф на повернення в Україну азовців, які досі залишаються в полоні?
Ну, азовці будуть повернені, але це чуть-чуть пізніше, це не зараз. Е, ну, саме швидке, я, я розумію, що для родини азовців вони скажуть, коли, коли. От питання більш буде вирішити, вирішуватись, коли тепло, коли починають листочки на деревах з'являтися, от тоді десь воно піде саме до вирішування. Питання умовно там і є і списки, там є і інформація, все там є, воно працює в ручному режимі і все-таки як обмін, якийсь таємний обмін, який потрібен двом, як Росії, так і Україні. Так що там іще йдуть якісь такі всередині домовленості. Ну, дипломатичний корпус завжди ж там працює, ми ж знаємо, що там є свої недосказаності, і от, от як там будуть міняти когось на когось, от тоді. Але це, ще раз говорю, люди, які працюють, на сьогодні вони там зробили максимум, що вони можуть. Я тут, в мене взагалі нема претензій по обмінам, там просто якісь в ручному режимі, коли кажуть мінятись, тоді міняються. От там більше до російської сторони питання. Він буде, але там має бути тепліше. Це може бути весна, а може бути початок, тому що саме четвірка жезлів часто в нас символізує свята. Які в нас весною свята, це в нас Великдень, так, оце може отам воно бути.
Чи справді Кадиров готовий повернути українських військовополонених в обмін на зняття санкцій, чи це тільки самопіар?
Ні, ну Кадиров не без самопіару, да, тут само собою зрозуміло, але щось там е, е, дійсно з грошима не дуже добре. І оце, що він хоче, щоб йому розблокували, це йому болить, це йому дійсно болить. Це не самопіар, хоча він під це і пропіариться, але знову ж треба розуміти, що в такому випадку і з Кадирова, з Кадирова теж якимось чином потягнуть, поторгуються, щоб ще більше. Так що це зараз якийсь довгий період саме перемовин.
Чому Рада держоборони Естонії екстрено скликала засідання, щоб обговорити ситуацію в Україні?
Перше, це що робити з біженцями. Там якась перша основна тема, що робити з біженцями, бо якийсь рух біженців там почався. Це нам ось зараз говорять, що якось дойти до якоїсь згоди по біженцям. Можливо, тут навіть оці мобілізовані, знаєте, що Україна зараз піднімає тему. Тут може бути це питання навіть так. А, а взагалі, якби над основним, це якби верхівка, що може всім там оголосять, що ми будемо розбиратися, а от верхівка сама по собі, це все-таки допомога. І вирішування якоїсь загальної допомоги. Пам'ятаєте, я вам вже говорила, що допомога буде йти з різних країн, з різних частин. Це все-таки якась умовно допомога цілого Союзу, цілої кілько-, ну, дуже великої кількості країн, які будуть давати свою частину. Так що тут більшість про допомогу і під табличкою, що давайте будемо вирішувати щось з цими біженцями.
Чи вдасться Україні протягом наступного року розвинути власний військово-оборонний комплекс?
Це взагалі те, чим ми будемо займатися, ми до його просто це маємо робити. Не можу сказати, що ми виконаємо на сто відсотків те, що ми запланували, але чи ми в цьому просунемось, точно просунемося. І як пройдуть потім роки, може десятиліття, і буде аналіз, то Україна саме зробить щось неймовірне, от саме в цьому напрямку. Імператриця, в принципі, це, знаєте, вона символізує і нові робочі місця, і нові структури, нові заводи. Умовно, це, знаєте, сім'я, яка працює, от якщо, щоб всім було метафорично зрозуміло, і згадуємо, що таке сім'я, в кожного свої, в кожного свої є якісь справи, і кожен робить їх по цьому. Так що, чи буде Україна мати, точно буде мати. І чи буде вона їх мати сильні, теж, теж буде. Навіть всякі новаторства. Але чи це буде на, на сто відсотків, що ми запланували? Ні. Все-таки там ми не зробимо стоку стільки, як потрібно, але е, зробимо багато.
Чи продовжаться удари з боку З С У по військовим об'єктам в Криму в січні?
Моя відповідь так, тому що нам показують, що в Криму вже гарячий сезон. І я не думаю, що десь навіть зупи-, при-, при-, Зупиняти будуть. Е, нас король жезлів, це, знаєте, безкон-, безкінченні дії, е, різного роду напрямки, е, і при тому вони, е, дії в різних геть, е, структурах вони будуть. Тут дуже така розсіяність є. По сонцю максимальна активність, мак-, мак-, максимально гучні якісь операції, е, максимально сильні і дуже багато там вогню. І знову шут, які, е, хаотичність, да? От хаотичність ніхто не знає, коли, де і як. Е, так що це все буде. І, е, знову ж сім чаш, якщо нам навіть будуть там щось говорити, що щось невдало чи ні, то нам ще підзакривати будуть, е, всю інформацію, що там буде відбуватися. Ми ще не будемо все знати. Вона трошечки спеціально під, е, е, якби вуаль на неї накидається, під, е, підкривляється для того, щоб ми ще не знали цю ілю-, якби ілюзорно, що, що там відбувається. Так що моя відповідь так. Там буде дуже гучно, дуже швидко і дуже активно. Крим, він буде суперактивний в січні місяці.
Чому в Китаї розпочалася масштабна чистка армії та чи пов'язано це з війною в Україні?
Частково. Е, все-таки тут якась глобальна робота, щоб армія, ну, у, зараз я говорю мовою китайців, да, так як я бачу зі сторони китайців. Вони хочуть, щоб армія була працююча, щоб вона була конкурентна і уміла якимось чином діяти. І якщо ми зараз відповідає, відповідаємо чому, то перш за все вони зараз викидають людей, які неактивні, які не, не можуть приймати рішення, люди, які умовно там відсиджують, е, е, стільці, так, а не, а не приймають якусь участь. І чи вплинула на це Україна? І, і, чому я говорю, що так? Тому що вони проаналізували, що відбувалося, і аналіз того, що не готова армія, не ті діяли. Ну і знову ж ми ж не можемо це закинути, що добровольці просто в нас піднімались в перші дні, і вони такі умовно партизанський рух дуже багато був. Так що саме опираючись на оцю інформацію, переглядають. Вони переглядають взагалі, як та структура має працювати.
Чи дійсно Р Ф не може встановити перевагу в повітрі і це продовжує підривати її повсякденні операції на фронті?
Ну, я б так не назвала б.
Я б тут його трошечки по-іншому назвала, що вони якось економлять, без кінця аналізують, щоб не було великого ризику, не було великих втрат. І саме через це вони не беруть перевагу. Це тут якась історія економії саме очами росіян. Так що це трошки про інше.
Чи вплинуть суттєво на перебіг війни нові безпілотники «Вектор», які передала Україні Німеччина?
Ну, знаєте, сказати, що це те, що зламає, в принципі, війну, це буде неправда, як ви розумієте, але чи це дало якусь підтримку? Так, дало підтримку навіть взагалі, якби шанс зупинити, шанс мати більше сили, шанс мати десь більше зброї. І таким чином це можливо якось далі докидати тут про швидкість, про дальність. І трошечки десь на якихось дільницях навіть може там і перемагати. Але все-таки як перемога, тут трійка чаш, що це ні, це так, на рівні, на короткий період часу, так, це якась дійсно підтримка, але до перемоги трошки не тягне.
Що мали на увазі в ГУР, коли заявили, що Україна готова до креативних рішень в питаннях повернення полонених?
Ну, це різного роду обміни, які якимось чином там стосуються. Ну, от пам'ятаєте, як, як ото, що злов... Оксани Марченко <laughs> чоловіка, як його прізвище? Медведчук. Чому? Тому що, чому я кажу, що саме креативні? Е, шість кубків, в принципі, дежавю ми так робили на рівні тих, хто були у нас ну, жертвами, або умовно несли якесь покарання, або вони трималися в, під вартою і так далі. І вони як пішли на обмін, да, поїхали. Так що я думаю, що це схожі оці обміни на якихось дорогих росіянам людей. Я маю на увазі не на рівні того, що вони дорогі, бо їм були серце, а саме на рівні фінансів. Вони їм дорогі, і оце подібні обміни. Знову ж, якщо хтось згадує, я казала, що оцей Паша Мерседес, він те, що очікує, що буде переданий подібним е, способом. Так що це, оце креатив буде якийсь в такому руслі. Саме на дорогих Росії людей ми будемо міняти не на воїнів російських, а саме на дорогих людей.
Чому Молдова закрила центр допомоги біженцям з України?
Перше, що потрібно зрозуміти, там не вистачає грошей, вони мають їх якось переглядати і е, взагалі історія про те, щоб не платити, вона стоїть на повістці дня.
Навіщо до України прибула голова Ем Зе Ес Японії?
Ну, дивіться, це вона не просто прибула, її послали, призвали, перевернутий ієрофант, щось на рівні того, що не справляємося без вас, яка, якась, якийсь рівень консультативної допомоги. Це все-таки ще зараз інформаційна допомога, щоб якимось чином щось там розібратися, настроїти. Тому що на сьогодні ми знаходимося в якомусь такому, знаєте, глухому куті по тому питанню, що ніхто не бачить, яким чином може бути вихід, і взагалі це про вкладування грошей, це про якесь фінансування, це про якісь довгострокові проекти. Це може навіть не на рівні того, що вони нам будуть допомагати, це як спільний якийсь проєкт.
Чи отримає Україна в січні нове Пе Пе О, щоб ще надійніше захищатися від атак дронів?
Ну, ми їх отримуємо, але це все-таки січень, він не той, не той самий місяць, коли дуже багато. Отримати ми отримаємо, але це все-таки щось, що надалі. Це весь час говорю одну і ту саму фразу, що їх виготовляють, вони будуть пізніше, це вони якось їх роблять, один-два, ну умовно один-два, да, вони там прийшли і знову ми чекаємо. Так що це якась не дуже велика кількість, яка прийде, але це щось довгострокове.
Чи схвалить американський конгрес додаткове фінансування для України в січні?
Внутрішня боротьба, внутрішні розбірки, і далі нам дають карту смерть, може навіть не вистачає голосів в такому випадку. Так що я дуже сумніваюся, що це буде саме січень, ну, тому що нам на січень показують стоп, команду стоп. Так що на січень, можливо, і ні, але далі нам якби карта мир, що в будь-якому випадку вони будуть фінансувати. Якщо не, не зараз, то пізніше, але на зараз на смерть. Я все-таки йду за головними арканами, вони є надважливі, да, для нас, бо вони взагалі вирішують це, що буде відбуватися на фронті, так що там будуть якісь затримки.
Що мав на увазі речник Держдепу С Ш А, коли заявив, що допомога Америки Україні вже не буде такою, як в попередні роки?
Якась більш врегульована допомога. Е, раніше, я, наскільки розумію, вона йшла по колесниці, попросили, дали. Ну, щось ось таке був. А зараз має бути якась там більша системність, більший порядок нам говорять. Та, так що там умовно вони хочуть зробити якусь аналітику для того, щоб розуміти взагалі, скільки їй потрібно. Тут більш така аналітична робота, і, і щоб її не роздавати просто так, тому що там іде і економія, да, щоб мав, мав бути якийсь баланс. Але при тому, чи буде вона велика, я все-таки впевнена, що вона буде стабільна, але щось вони там мають перерахувати. От я не знаю, весь час щось вони там рахують всередині.